І сьогодні учасники цього гуртка приїхали привітати наречених з найщасливішим їхнім днем. От. І зараз вони будуть вітати.
Ясна зірка в небі сяє, Господь з неба молодят вітає, Матінка Божа благословляє, щастя, здоров'я посилає на многі і благі літа.
І у цей щасливий день, повен радості й пісень, наш творчий гурток «Словограй» з одруженням сердечно вас вітає і благ земних і небесних молодятам бажає. Нехай збуваються всі мрії, сподівання і надії, будьте щедрі на ласку й квіти, найсвятіші чуття збережіть, хай прикрасять сім'ю вашу діти і в добрі та в достатку щасливо живіть.
Наречена Марійка колись була учасницею нашого гуртка. Писала і творила, завжди активною була, виділялась добротою, працелюбністю й красою. Та збігли роки, як вода рікою, і наша Марійка вже стала медсестрою. За доброту сердечну й усмішку ясну покохав Марійку Павлик і запропонував їй серце і руку свою. Нині ви на весільний рушник стали і любов'ю серця поєднали. Словограй тебе, Марійко, не забуває, і віват велично нині співає, та благ земних небесних сердечно бажає.
Нехай все в житті вдається, густо сіється, рясно жнеться, щоб в любові й згоді жили, одне одним дорожили. Хай сміхом дитячим повниться хата, і друзів та грошей буде у вас багато. Про батьків не забувайте, любов й шану їм віддайте, бо вони ваш оберіг від тривог, печалі й бід. Батьки моляться за вас в кожну мить і в кожен час. Тож будьте, молодята, гарні, як весна, здорові, як вода. Нехай Бог вам посилає море щастя і добра.
Дорогенькі наречені, веселіться щиро нині, бо вже завтра будний день, без гостей і без пісень, буде працею грузити і сімейний стаж творити. Так що скажете нараз, юний вік найкращий час. Але життя йде вперед, та сюрпризи нам готує, та ще й труднощі віщує. Та кохання все здолає, сонцем радості засяє, темні хмари розведе, щастям великим у ваш дім війде.
А гостям весільним сердечно бажаємо, щоб у їхньому житті усі дні були такі, як сьогодні, веселі, теплі, весняні, щоб душа завжди співала, голова не пам'ятала про печалі та тривоги, і щоб від танців не втомлювались ноги. Радійте щиро, усміхайтесь мило, і веселими піснями наречених вітайте, і гучного драйву весіллю додавайте.
Сьогодні день любов'ю сяє, і в серцях наших весна зацвітає, бо Марійки і Павла весілля гуляємо, й піснею, і словом щирим молодят величаємо, та гірко, щоб солодко було, співаємо. Гірко, гірко, хай щаслива зірка долю посилає і коханням сяє. Гірко, гірко, нехай лине дзвінко, і в цілунках солодких, як мед, чистих, як роса, нехай зливаються наречених уста.
Гірко! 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 Шановні, дорогі і милі, наче лебедята, наші молодята, сьогодні з Божого та батьківського благословення ви на весільний рушник стали і в коханні вірному серця поєднали. Тож нехай цей рушник стелиться для вас трояндами любові, цвіте лилеями ніжності і подружньої вірності. Один мудрець, який знав про все, що відбувається в цьому світі. Наприклад, скільки води у морі, скільки пташок у небі. І ось одне молоде подружжя вирішило перевірити цього мудреця, довести йому, що він далеко не все знає. Для цього вони піймали метелика та вирішили положити його між долонь і запитати у мудреця, що у нас в руках. Він, звичайно, відповість, що метелик, а тоді ми запитаємо, а живий чи мертвий? Якщо мудрець відповість живий, ми стиснемо долоні докупи і метелик загине. А якщо відповість, що мертвий, ми його відпустимо. Прийшли вони до мудреця і запитують, що у нас в руках? Мудрець каже, метелик. А живий чи мертвий? Мудрець відповідає, все у ваших руках. Бажаємо й вам, молодята, щоб ваше кохання, благополуччя та сімейний затишок були саме у ваших руках. Кохайте один одного та будьте щасливі.
Любі молодята, сьогодні, створюючи нову родину, ви по-справжньому вступаєте в доросле життя. Цей шлях не завжди буде легким і радісним, але разом у любові та взаєморозумінні ви подолаєте усі життєві негаразди. Бажаємо вам підтримувати один одного і всі рішення приймати разом, адже відтепер замість двох «я» народилося значно більше.
Ми.
Де весілля гуляють, там і цигани слово мають. І на сьогоднішнє радісне свято, яке поєднало закохані серця, і весіллям дзвенить, словограївські цигани завітали і до вас. Тож вітайте їх оплесками.
Ей, шановні, ми приїхали сюди танцювати чи молодим та гостям щасливу долю наворожити?
Звичайно, ми приїхали в цей прекрасний зал, шановні цій прекрасній парі і шановним гостям щасливих і довгих років життя.
Ну то йдемо до наших прекрасних молодих, бо вони сьогодні тут найголовніші особи.
Йдемо!
Йой, які гарні наші молодята, очі сяють, уста усміхаються, видно, що щасливі. А чи хочете ви, шановні молодята, дізнатись про свою майбутню долю?
Хочуть, хочуть.
Позолотіть ручку, бо без грошей, дорогенькі, ворожба не збудеться.
Що таке?
Дякую, дякую за таку щедрість. Ось ця карта мені показує, що після весілля ви поїдете в казкову подорож. А коли повернетесь, то будете ще щасливіші, бо відчуєте себе майбутніми батьками.
Як прекрасно!
Діточок у вас буде аж троє. Два синочка і лапочка дочка.
І лапочка дочка!
А ця карта каже, що будете обоє жити довго і щасливо. Будете і працею, і грошима забезпечені, та ще й хтось супермашину подарує. Так, по цій карті бачу, що наречена Марійка має добре серце. Вміє бути гарною господинею, але любить керувати чоловіками.
Це правда?
Так що, дорогий Павлику, буде в тебе веселе життя. Будеш щодня з квітами повертатись додому, щоб дружина забувала про свої примхи. Все у вас, молодята, буде гаразд, якщо збережете в серцях почуття кохання і будете розуміти одне одного всьому та підтримувати. Будьте здорові, чорноброві, і пам'ятайте, що сказали мої карти, бо вони ніколи не брешуть. А ми вже йдемо до весільних гостей, бо вони теж хочуть дізнатись про своє майбутнє.
Йдемо, йдемо. Ой, який симпатичний хлопець.
Антоладу!
Ай, дивіться, який красунчик!
А чи не бажаєш, дорогенький, послухати, що підказують про твоє майбутнє?
Бажає, бажає, як не бажає.
А вони правду кажуть, це я точно знаю. Але треба скоріше руку позолотити, бо без грошей карта на добро не ляже.
А як ляже, то ну.
Та давай ще!
Що ти таке?
Так, ось беру першу карту і вже бачу, що будеш щасливий у житті і матимеш дуже красиву дружину.
Правду каже.
Правда? Ой, а ця карта каже, що поїдеш влітку на відпочинок за кордон. І будеш задоволений цією поїздкою, бо познайомишся там з такими людьми, які допоможуть відкрити власний бізнес.
Олігархом станеш.
Будеш, як пиріг у маслі, купатися в достатку. Але дружина цей достаток буде трохи скорочувати. На одяг,
Ой, диви, який гарний.
на косметику, на вечори відпочинку в ресторанах. Так що доведеться тобі, дорогенький, ділитися своїми достатками з коханою людиною.
Правильно, правильно.
Будь здоровий, чорнобровий, і до всього будь готовий. І не забувай, що наговорили мої карти.
Па-па!
Гей, шавали, а давайте підійдемо он до тої красивої дівчини і наворожимо їй щасливу долю.
Йдемо, йдемо.
Ой,
А вона і справді красуня.
А чи не хочеш, красуне, дізнатись про те, що чекає тебе в майбутньому?
Хоче, хоче, по очах бачимо, що хоче.
О, по очах бачу, що хочеш, але треба щось на руку кинути, інакше не збудеться моє ворожіння. Дякую, дякую. Нехай тобі ця сума на 100 помножить.
Нехай помножиться.
Ось по цій карті видно, що ти дуже закохана.
Ой, це напевно, ось те, що напроти стоїть.
Кохання твоє взаємне. Скоро заміж вийдеш і поїдеш у весільну подорож на своєму авто.
Це добре, напевно, вам хтось на весіллі подарує.
Подарує, як не подарує.
А друга карта підказує, що будеш мати діточок, як на небі зірочок. Одним словом, багатодітною мамою будеш. Але не бідною, бо чоловік добре зароблятиме і всі гроші буде тобі віддавати.
Оце добре, це добре.
Так що, гарна дівчина, будеш ходити по модних салонах, по театрах, а вслід за тобою твої діточки. Бо як вони будуть самі вдома без рідненької матусі?
Так, так.
А ще бачу по картах, що ти дуже працьовита, добра й чесна дівчина. То нехай щастить тобі в житті та всьому, чого торкаються твої працьовиті руки. Па-па, красуне, і не забувай, що
Хай щастить!
Ой, яка симпатична ця жінка.
Я бачу по ваших очах, шановна пані, ви всім серцем прагнете дізнатися те, що вас чекає в майбутньому.
Прагне, прагне.
Але для цього треба щось зелене вам покласти. Бо інакше би не збулося те, що я було сказала.
Не збудеться нічого.
Ой, дякую, дякую. Які ви щедрі. І доля вам віддячить за таку щедрість. Ось карта, яка говорить про те, що не за горами той день, коли ви станете найкращою бабусею у світі.
Не за горами.
У любов ваша до дітей, які сьогодні стали на весільний рушник щастя, безмежна. А це означає, що і онуків будете любити не менше. А ось ці дві карти показують, що вас чекає світла доля. Будете, шановна, заробляти грошей багато. Але не для себе.
А ви що хотіли?
Бо діти ваші хочуть квартири, машини і дітей багато.
Дуже багато.
Хочуть відпочивати на закордонних пляжах. І все це за ваші гроші. Так що готуйтеся до великих, але приємних перемін в житті. Нехай вам доля усміхнеться. Так що, чоловік? Нехай доля вам усміхається щастям і здоров'ям і щедро сипле бабло в кишені.
Хай
На все добре, хай щастить.
Ой, який гарний мужчина! А чи не бажаєте, шановний, дізнатися, що вас чекає у майбутньому житті?
Бажає, бажає!
Ой, по очах бачу, що бажаєте, але скоріше ручку позолотіть, бо без грошей не збудеться те, що не ворожу. Дякую, дякую за таку щедру платню. І я також з вами буду щедра. І зараз наговорю вам такого, що впадете від щастя.
Тримайтеся. Зумлієте.
Так, так. Ось на цій карті написано, що скоро у вашому житті відбудуться великі переміни. Ой, будете мати другого зятя, та ще й онуки вам прибавиться.
От твій зять, що стоїть, ви знаєте.
Вони будуть вас дуже любити і часто казати: дідусю, любий, дай гроші на морозиво. А коли підростуть, попросять гроші на модний одяг,
Чим рік, тим все більше.
на науку в інституті, а згодом забажають, щоб ви їм купили машину.
А я що казала?
Так що бажаю вам міцного здоров'я і складайте гроші на заробітки на забаганки майбутніх онуків. Нехай вам щастить завжди і всюди. І не забувайте те, що я вам наговорила, бо мої слова завжди збуваються. Завжди!
Завжди! Наворожили ми вже вам на щасливу долю, а тепер ще затанцюємо і поїдемо на інше весілля, бо там люди теж хочуть дізнатись про своє майбутнє.
Шановний наречений, якщо хочеш, щоб ми повернули тобі наречену, де там вона? Де там? Щоб ми тобі повернули наречену назад, доведеться тобі її викупити. Але не за гроші. Поклянися їй на колінах у палкій циганській любові. А якщо не хочеш виконувати те, що ми просимо, то ми забираємо Марійку з собою в циганський табір. Кажи їй, що будеш любити її вірно і вічно.
Можна вже віддати.